Які зміни плануються в єОселі? Ми запитали голову правління Укрфінжитла Євгена Мецгера.
Скільки кредитів єОселя планується на наступний рік?
Цифра буде варіюватися десь дванадцять-п'ятнадцять тисяч кредитів. Але це за рахунок тільки основної моделі єОселя. У нас зараз вже на столі кооперація з іноземними фінансовими інституціями, які можуть суттєво збільшити обсяги видачі кредитів на наступний рік.
Чи планують додати нові категорії людей, які зможуть отримати єОселю під мінімальний відсоток?
Сьогодні вже в проєкті постанови лежать додані мобілізовані всі люди в трьохвідсоткову категорію. І також ми працюємо над проєктом стосовно багатодітних сімей, молодих сімей, для того, щоб дати комфорт, дати впевненість і так далі.
Що вам не подобається в єОселі і чи можна це змінити?
єОселя прекрасна, вона не може не подобатись. Це діджитал-технологія, яка перевернула взагалі уявлення про іпотеку. Але я вважаю, що єОселя, вона має бути повністю діджиталізована в майбутньому, тобто не тільки прийняття рішення, підписання угод, огляд квартир, оцінка і так далі, і так далі. Може з'явитися колись в майбутньому там мобільний налаштунок, наприклад, для єоселянтів. Чому б ні?
А щоб швидко знайти квартиру, яку можна придбати по єОселі, на ЛУН є отакий фільтр.